Вон, бачите, диви, який гарний кіт сидить. Іди сюди, Лавро. Л- Лавро вирішив по-своєму. Ти теж хочеш до кота? Да? Ну, підходь.
Він мене поцарапати.
Я не знаю. Можеш підійти спробувати, поцарапає він чи ні. <laughs> Ні?
Поцарапати.
Він дуже гарнющий, диви, який, як статуетка сидить.
Хочу.
Ну, красун, гарний такий.
А він злий.
Він так на мене дивиться.
А він на мене злиться.
Він не злиться на те, він просто сидить, він хоче відпочити, сонечко пригріло. Він хоче погрітися. Кс-кс-кс-кс-кс. Бачите, до нас. Бачите, наче можна його погладити. О, все, він хороший, бачите? О, він підійшов, що ви з ним гралися. Угу. А ви переживали, бачиш? Граєте? О, який він гарний, хороший.
Мама, ну здається, що нема красного ошейника.
Нема?
Да.
Кс-кс. Красун. Ага.
А де мій телефон?
В мене. Йдемо чи ні? Пішли в дитячу кімнату.
Да.
<laughs> Кіт залишається тут, тут його десь дім.
Я його хочу взяти.
То не можна його з собою брати, ти що, Лавро?
Будь ласка.
Я розумію, що ти любиш котиків, але потрібно його залишити, <laughs> Лавро. Залиш, де взяв. Постав, Лавро, постав кота.
Мама, мама, то дуже ламаю, мама.
<laughs> Я розумію, але не потрібно брати кота.
Я сам. Хочу його взяти.
Це ж чужий кіт.
Я додому.
<laughs> Пішли додому взяти. У тебе вдома Теді є.
Щас рот відкриваю чуть-чуть.
Да. Кіт собі тут гуляє, він тут живе, з ним всі граються, бачиш?
Я хочу його взяти додому.
Не можна його брати додому, це чужий кіт. Не можна чужих котів забирати собі додому.
Не можна. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ай, красу. Цього чудового обіду вирішили поїхати в Татарів, поїсти в такому ресторані Cufer. Як я надіюсь, правильно ставлю наголос, бо ви скажете, боже, який кошмар, неправильно ставить наголос. Прочитала, що Cufer називається. Їдемо туди, ми там ще не були, але бачила там завжди дуже багато машин. Ми чогось якось туди не можемо ніяк потрапити. Завжди проїжджаємо, то діти сплять, то ще якась, ще щось у нас там не виходить. А зараз вже вирішили, що пора, просто пора поїхати туди, подивитися, що там є цікавого, а то ми вже самі задовбалися ходити в одні й ті самі ресторани. Тому їдемо, подивимося, чи там є щось цікаве по відгуках в Гуглі. Там має бути дуже смачно. Тому їдемо і разом з вами подивимось. Опана. Якісь малесенькі. Такі грязні. Хоч би хтось помив колись.
Такі там посуди.
Угу.
Такі.
Весняний Яремче. Погода плюс шість сьогодні пише. Вчора було тепліше, але дивіться, яка пробка на виїзд. Це якраз всі, мабуть, з Буковеля їдуть додому. Знову ж таки, то, ми їха... то всі їхали в Буковель, а тепер ці всі їдуть назад, відпочили. Подивіться, Яремче стоїть пробка, от ще збираються і збираються. До речі, про ресторани. Цей ресторан на висоті нам не сподобався. За ним є Файка Зігмунта, от він нам подобається. І ось там видно шинок у Якова, то взагалі одне з найкращих автентичних місць в Яремчі. Це однозначно, мабуть. Там дуже смачно, великі порції, тому хто не був, це такий must-have для відвідування. Снігу вже взагалі ніде немає. Бачу, в Буковелі також уже. Бо ми як їхали, тоді хоч сніг в тих горах був, а зараз нічого немає. Все, сніг був і закінчився. Наступила весна. Так, от заїжджаємо в Татарів. Зараз хтось мені скаже, не татарів, а татарів. Ні, татарів. Я питалася в місцевих татарів, все правильно я говорю. І ось тут буде зараз наш ресторан. Тільки він, ось, як ви бачите, по ліву сторону. Машин дуже багато, я надіюсь, да, це він. Чи ми тут вмістимось?
М. Да, пішли. Йдемо. Заходьте. Заходь, я вам покажу, де є місця. Це шеврони називаються. Пішли, диви, яких багато. Да, пішли. Проходь. Є ось такий зал, бачила з дороги, там є ще один, і є ось такий, в якому нас посадили. Все, сіли. А куртки зняти? Не хочете? А тепер давайте пройдемося по меню. Коли будете тут, дивіться на вихід страв, тому що дуже великі по грамах. Я взяла бограчу половинку, тут так можна. Гарячий?
Гаряче?
Почекай, щас вистигну, тільки принесе.
Давай сметанку польем и будет не такий гарячий, да?
<laughs> Так. Да, полий сметанкою, і не буде таке гаряче. Ага. Щас остинуть. Все, щас закрию. На такому чудовому фоні буду пробувати дві наливки. Собі взяла, напишу тут, от, отут і отут, як вона називається, бо я вже забулася. Пробую першу. Ця смачна, солодка. М. О, бограч.
Будь ласка.
О, дякую вам.
Пів порції бограчу для вас.
Ого, як багато півпорцій. <laughs> О, який чудово, дякую.
Борщик. Смачного.
Хочу зразу другу. О, це вже така собі. Перша була смачна.
Вже борщ. Отако переверни, м'ясо ж є там? Є багато. Хорош. Червоний. Так, і пів порції бограчу. Дивіться, все є. І копчені ребра, і м'ясо. Краса. Зараз пройде. Ой, знаєте, я так поїла смачно. Ну-ка, Ілля, розкажи, дуже смачно. Дуже смачно. Прям супер, дуже смачно. Ціни не то, що дешево, не дешево прям, але якщо зрівнювати з іншими, ціна в два рази менше, але смачніше в рази три. А ну-ка, дай подивимося. Дивіться, який тут спуск є до річки. От місток, через який ми завжди проїжджаємо, як на Буковель. І ось цей ресторан. Куфер. От він. Я думаю, ви його тисячу разів бачили, як проїжджали. Однозначна рекомендація. Просто супер. В горах вийшло сонечко. І так, поки ми їдемо, розповім про наші емоції. Нам дуже сильно сподобалося. Дуже смачно, атмосферне місце, така приємна атмосфера, дуже класне обслуговування. От в ресторанах, де смачно, завжди класне обслуговування. Дуже було смачно, ціна більш ніж адекватна. Ви можете самі подивитися по меню. А на цю ціну дуже-дуже смачно. Тому я розумію, чому там так багато людей, чому там так багато машин, чому так багато відгуків в Гуглі. Тому, як ви будете тут, будете проїжджати повз, обов'язково заїжджайте. Я впевнена, що вам сподобається, бо це дійсно дуже смачно. За, можна сказати, за, якщо взяти по всім міркам, тут Яремче і Буковель, за цілком адекватними, низькими цінами. Тому однозначно наша рекомендація. Ілля нам включав класних весільних пісень. <laughs> Під цю чудову ноту ми їдемо в Таврію, в новеньку. Нам потрібно з'їздити в магазин і думаємо, чому не поїхати, не зробити для вас огляд <laughs> новенької Таврії. Можливо, там є щось цікаве, а можливо, навіть є кулінарія, що буде дуже зручно, тому їдемо і дивимось.
І так, чому ми вирішили поїхати в Таврію? Нам потрібно, нам потрібно просто в магазин, купити дітям банани, таке всяке, бо вони люблять на вечір. Обов'язково, коли лягають спати, з'їсти якогось банана, барні, запити соком, тому хочемо поїхати купити. І думаємо, заодно прогуляємось, подивимось, тому що Таврія ця нова. Також недавно відкрилася, там, відносно недавно відкрилася в Яремчі. Ми думали, що там є якась кулінарія, але там, крім ходогів і якоїсь там піци швидкої, більше нічого немає. Але думаю, для тих, хто приїжджає не в готелі з ресторанами, а приїжджає жити в садибах, цей огляд буде цікавим, тому що ви будете знати, чи який вам магазин потрібно вибирати. Є сенс їхати в Таврію, чи краще заїхати в А Т Б, чи в якийсь інший магазин. Тому зараз подивимось, можливо, тут є щось цікаве, що можна прикупити. Тому що навіть коли ми жили в шелтері, то в нас же ж не було сніданків. Нам було б дуже актуально подивитися, що там є в Таврії. А можливо, там є і сніданки, якісь і сирнички, і все інше. Тому зараз хочемо поїхати подивитися і заодно для вас підзняти, щоб ви бачили і знали, куди вам потрібно їхати і який магазин вам потрібно обирати. Так, тут бачу, що якісь роботи ведуться, доробляються. Якщо бачите, дивіться, затопило трохи парковку, тому бачу, перекладають плитку, бо зробили так по-нехорошому. І будемо заходити. Ось вхід. Зараз подивимось. Чи в Вінниці ні одної Таврії немає. Можливо, я щось не знаю, але чомусь в Вінниці її немає. У нас наші такі, такого плану гроші є. З восьмої до двадцять третьої. Супер. Так, корзиночку беремо, так? Да?
Угу.
Все, дивіться, в якому стилі з грибочками зроблено. Що? Папа корзинку взяв, не надо нам цілу тележку. Проходьте. Оп, оп. О, що знизу щось буде. О, дивіться, який він широкий, великий. Не такий, як в Яремче. Яремче він два на два. Дивіться, все є.
І ще гости перці. Дивися.
Якісь навіть шапки є. Що, Марк? І для машин, розпалювачки, вугілля. Я так по цінах, думаю, показувати не потрібно. Думаю, звичайні, як в супермаркетах. Не думаю, що тут дорожче. О, Ілля знайшов свій сік. Да, чи що це? А, ні, це, це. Я думала, що сік, поняв, Рой, тут апельсини стоять. Ладно.
Конфеты. Конфеты купили.
Так, що нам ще?
Ну, пішли подивимося, що так. Та все одно давай пройдемося, подивимося, що є. Куча всяких мівін. Вся хімія, все як має бути. Хлопці вже десь пішли. Цукерочки. Тичка, що тут ще таке? Ну, все як в стандартному супермаркеті, в принципі. Зараз подивимося, чи кулінарія саме більше цікавить. Пиво тут зрозуміло. Так, чіпсики. До пива все є. Насіннячка різні.
Ось пише, є кулінарія, зараз подивимося, що там по чому. Я хочу собі взяти насіння поскубати. Кулінарія є. Доброго дня. Я вас трохи познімаю, що у вас є. Просто показуємо огляд, що у вас є, щоб до вас приходили, бо новий магазин. Я вас знімати особисто не буду. Це я просто про... <laughs> Я просто, знаєте, ми знімаємо, то цікавляться, що є, який магазин краще приходити, то познімаємо. Ще бачу, будуть доставляти, бо ми приїхали зранку, зараз одинадцята година. Все прикольно, такі широкі, великі, дивіться, можна тут перекусити. Все прямо як в сільпо. Мариноване м'ясо також є.
Перевірені, безпечні фрукти до столу, доречні. Саме зараз у сезон.
<laughs> Прикольні, я таких ще не бачу. Давайте замість чіпсів будемо. Якась акція на алкоголь. Є самокаси, самообслуговування. А ти ж їм пообіцяв шоколадку, Ілля. Ілля, почекай, ти ж ти обіцяв шоколад. Взяв шоколад? Йдем. Ну, теж таке для місцевих теж. Все. Дивіться, що є. Хто приїхав в баньку і з собою забувся, будь ласка. Або там пропікують. Так, в магазині все є, як ви бачите, є кулінарія, тому можна спокійно заїжджати, брати і соління всякі різні, і мариноване м'ясо, якщо на шашлички. І тут є такий от магазинчик з булочками, які можна брати собі на сніданок, та й, в принципі, просто перекусити, взяти каву. Тут якісь ще навіть є ходоги, бачила, і от, бачите, роблять сендвічі, пончики, в принципі, все для того, щоб перекусити є. І також, дивіться, є пиво. Також можна ці всі булочки і сендвічі ним запити, якщо не хочете кавою. Ось такі отут ціни.
Бачу, внизу також щось буде. Чи це з парковки виход? Тому ліфти, бо тут має бути підземний паркінг. Хлопці, обережно йдіть, бачите? Ідемо подивимось до грибочків. Бачу в Таврії тема грибочків. Дивіться, бачите, буде паркінг. І ось такі от грибочки, просто зона відпочинку. Ось така там зона є, щоб діти погуляли, відпочили. Також тут, дивіться, який мішка. І вон. Чути, як потяг їде, краса. Все, їдемо. І так, швиденькі висновки. Для тих, хто їде в садибу, хто там дивився мої попередні відео, там є відео про хутір Фальчі, який тут знаходиться дуже, дуже близько, дуже швидко хотів сказати, дуже близько, то це супер, тому що там відкрився рядом ще спар, то в ньому нема кулінарії, а тут є і кулінарія, є і мариновані шашлики, все є, тому якщо ви так скуплятися, то краще приїхати в Таврію, тут все купити. Я бачу, вони ще тільки, тільки відкрилися, там ще все доробляється, але от сама ідея того, що ви можете заїхати, наприклад, навіть, навіть якщо ви їдете в Буковель, ви можете заїхати по дорозі тут з собою, набрати тих самих салатів, всяких тих бичків, всього іншого, картоплі, і собі поїхати там нагріти і поїсти, якщо у вас є кухня. А в Буковелі, мені здається, там взагалі всіх апартаменти, у всіх є кухні, тому майте це на увазі. Марк заснув, Ілля заніс. А тепер подивіться, хочу вам показати, як ми їздимо з дітьми в таку чудову весняну погоду. Це просто жесть. Тут тільки допоможе нормальна автомийка. От як, дивіться, це кошмар. Це кошмар просто. Це не діти, це цигані. Лавро спить, зараз будемо другого заносити. Марк так і спить чи проснувся? Понятно. Бідні ті діти, понаїдалися пельмені і позасипали. Тепер Ілля їх носить, старається типу акуратно, щоб вони не проснулися, тільки донесе до кроваті, а вони <laughs> просипаються. Моя кицюня, спи. Спи, закривай очки. Лягай на папу, спи. Лягай. Відправив мене Ілля на масаж. Каже, сходи, зроби собі масаж. Що ти сидиш, я побуду з дітьми. Але що побуду з дітьми? Вони в дитячій кімнаті мали бути, але все одно Іллі довелося з ними бути. Пішла я, і ви знаєте, я так кайфанула, так класно. От просто від душі. Він був на дві години. Дівчина дуже класно зробила, мені дуже сподобалося. Я прям розслабилася, побула дві години в тиші. Самі розумієте, двоє дітей і побути в тиші, і розслабитись, і такий класний масаж, і обгортання, і скрабування. Я просто-просто в захваті. Тому, як будете в Ведмежій горі, також беріть, ходіть на масаж. Я чомусь, скільки раз ми приїжджали, чомусь не ходила. Але ось цей раз Ілля мені каже, ну сходи. Я думаю, ну ладно, сходжу.
Що мене довго заставляти, правильно? Пішла і я реально дуже кайфанула, мені дуже сильно сподобалось, тому рекомендую, як ви будете тут, сходіть обов'язково на масаж, якщо у вас є така можливість. Тут є ось таке спа-меню. Спа, ви знаєте, що воно враховано вже вартість вашого проживання, як і бані також. Але масажі, звісно ж, не враховані. От можете подивитись по цінах. Я так швиденько пройдуся. Я робила сьогодні ось цей. Він мені дуже сильно сподобався. Я просто в захваті. Я ще могла, я би там би спала. Я себе заставляла просто не спати, тому що думаю, ну як зараз засну, <laughs> який це буде вже масаж. Є навіть масаж для двох. Ось такі ритуали для обличчя, пілінги, моделюючі, антицелюлітні ритуали, обгортання обов'язково. Є навіть спа-програми для дітей. Хотіла Марка записати, щоб сходив. Я не знаю, чому ми не записали його. Можливо, ще встигнемо записати, бо він дуже хотів. Ось такі для майбутніх мам. І є чани. Хотіла Іллю заставити піти на цей чан, але е, чомусь Ілля не захотів. Каже, що ні, це треба няню ще знімати, це потрібно організовуватись, домовлятися, все робити. Не хочу. Що наступний раз, можливо, будемо ще з кимось, то можемо до дітей залишити. Вони, в принципі, і в дитячій кімнаті залишаються, але тільки ми підемо, одразу будуть хникати, хотіти назад. Тому це ж самі розумієте. Тому, але класно, хто тут буде, хто без дітей, або дітей, діти дорослі, можна їх залишити, або ви будете і так наймати няню, а не тільки на чан, там, допустим, то зможете спокійно сходити. То дивіться, я дуже рекомендую. Вони в гарному місці знаходяться, кажуть, що тут чани класні, а ось цей то взагалі. Бачите, тут і просеко, і фрукти, все входить в вартість. Тому дуже класна пропозиція. І дивимося, що тут ще далі є. І є соляна печера. До речі, я чомусь її так і не бачила. І в неї потрібно записуватись, а ми чомусь так і не записувались. Не знаю, чому, потрібно буде якось сходити, також подивитися. Або, до речі, якщо вам цікаво, що тут ще є, можете прочитати, з кількох до скількох що працює, що побачите. І бачите, платні послуги тільки спа, мангал і прокат велосипедів в літній період. А все інше вже враховано вартість вашого проживання. До речі, коли я була на масажі, Ілля замовив доставку в номер. Можна зробити доставку як із колиби, так і з ресторану «Панорама». Коштує це сто гривень доставка. Навіть якщо ви будете піднімати тут ресторан на другому поверсі, ви, наприклад, на п'ятому, також сто гривень доставка в номер. Вам приносять прибори, все приносять. Тому, в принципі, ну нормально, це просто ви платите за те, що вам офіціант це все приніс, як чайові. І ось, що ми замовили дітям, це дитячу піцу, і подивіться, Вона зовсім не дитяча, діти не хочуть її їсти, подивіться, скільки тут цибулі. Тут чомусь огірочки квашені, які діти взагалі ніколи не їдять. Соєвий соус, ну я не знаю, чесно. Ну для мене це не дитяча піца. Ми чомусь не уточнили, думали, що дитяча, дитяча піца — це якісь там ковбаски і сир, там, як діти люблять, кукурузка. Ну, стандартні дитячі піци, такі, як діти завжди їдять. Куча колбаси і кукурузи. Але це, ну подивіться, ну це, <laughs> це не похоже на дитячу піцу, це якесь знущання. Діти відмовилися їсти, це таке, як на мене, це таке дуже добре під закуску, під якусь от наливку взяти, і оце от, ну, от супер піца підходить, от буде то, що потрібно. Розкажи мені, Лавро, будь ласка, розкажеш?
Що?
Розкажи, куди ти йдеш завтра?
До тренера.
Куди ти йдеш?
До тренера.
Що ти будеш робити?
Тренувати.
Плавати? А ти що тренеру казав?
Буду тренувати.
Ти молодець. Марко ходив до тренера, тренувався з ним плавати, а Лавро теж захотів. Довбав на мозок декілька днів, каже, теж хочу, теж хочу. Підійшов до тренера, коли Марк з ним займався, і каже, тренер, запиши мене, запиши мене, я теж хочу, тренер. Всі посміялися, посміялися. І каже, запиши мене, запиши мене, тренер. Кричав там на весь, весь басейн, всі його чули, як він кричав, що він хоче записатися, то Іллі довелося його записувати. Тому підуть завтра вдвох, і один, і інший. Ось так. А от що робити? Що робити? Хай йде. Хоче. Я думаю, що Лавро швидко навчиться, він і так майже вміє плавати, але ну хочеться дитині, от хочеться, що я можу зробити? Кричить на весь цей, запишіть мене і все. Якщо ви придивитеся і побачите, то вон там, от, от там от світиться щось в горах. <clears throat> Бачите? Хтось ходить, фонариком собі підсвічує. Я йому співчуваю, так темно, холодно. Подивіться, бачите? Ось так. У нас, дивіться, весна, краса. Тільки вітер холодний кожного вечора чомусь. Нікого нема. Діти не гуляють на майданчику як літом. Місяць сховався за хмарами. А ми будемо лягати спати. Під цей чудовий нічний потяг будемо з вами прощатися до завтра. Завтра у нас передають сніг, надіємося, що так і буде. Сьогодні у нас, якщо вам цікаво, дев'яте січня, тому зустрінемося з вами вже в новому відео завтра. У новому відео з Яремче. Тому гарного вам дня, а нам гарної, тихої, мирної ночі. До завтра.